Привіт, мої дорогі мама і тато. Оце ви всі тут зібрались, щоб дізнатись, хто ж я. Оце да. Я навіть трішки соромлюсь. Це в мене від мами. Матусю, ти у мене така красива і добра. Всім привіт! Я ваша маля. Ви мене чекаєте? Скоро буду. Зустрінемося дев'ять місяців.
Привіт, мам, привіт, татко. Привіт, моя сестричка Стефа. Я тут у маминому животику. Влаштував чи влаштувала собі справжній релакс.
Привіт, мамо. Привіт, тато. Ух ти! Як вас тут багато зібралося людей. Я, матуся, така гарна. Татку, а ти красунчик.
Татку, ти сьогодні так хвилюєшся. Не хвилюйся. Я обіцяю, що буду самою слухняною дитиною. Матусю, ти така красива. Тільки не плач.
Це я, ваша маленька щастечко. Ух ти! Це що? Всі зібрались через мене?